На стінах підвалу у будинку в Рогатині виявили написи, що можуть свідчити про розташування там катівні ен ка ве ес. Богдан Шматолоха розповідає, що помітив надписи під час ремонту, який розпочав близько місяця тому, коли збивав штукатурку із стін. З його слів, вони є тільки в кімнаті при вході.
Чисто випадково той напис знайшовся. І що одне насторожило, що тризуб, що так як він накреслений там, що тепер так не роблять. Фамілія, рік, сорок сьомий. Ну, то теж так можна, я не знаю. Ну, якщо зв'язати з тризубом, то, ну, то би, може, не було насторожило, якби не то місце. Тому що тут колись було ен ка ве де.
Про те, що у цьому будинку знаходилося ен ка ве ес, розповідає й колишній працівник місцевого історико-краєзнавчого музею Василь Сердюк. За його словами, наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після виселення із будівлі попередніх власників, в неї зайшли представники ен ка ве ес і використовували її для власних потреб. У будинку навпроти, каже, тоді оселився керівник відомства.
На сьогодні в нас достатньо цей період не досліджений, і він напряму пов'язаний з тим, що в нас більше згадують діяльність Романа Шухевича на Рогатинщині сорок шостий, сорок четвертий, сорок сьомий рік. Це було місце його безпосереднього базування. Але враховуючи, що постійно шукали Шухевича, зв'язкових, ми можемо припускати, що через цю будівлю як мінімум з сорок четвертого по сорок восьмий рік пройшли сотні людей. Навіть не десятки, а сотні, а можливо і тисячі.
Про знайдені написи повідомили працівникам комунального підприємства «Пам'ять», яке займається дослідженням, пошуком та перепохованням жертв воєн, депортацій та репресій тоталітарних режимів на Прикарпатті. Керівник «Пам'яті» Василь Тимків каже, що в межах дослідження цих написів спробують встановити їхнього автора.
В підвальних приміщеннях дійсно вдалося виявити досить цікаві написи, читабельні цілі прізвища і імена, вказано чітко навіть в одному випадку, звідки людина вочевидь родом, і тому нескладно дати запит в архів чи Служби безпеки України, чи наш Державний архів Івано-Франківської області, з яким ми тісно співпрацюємо, і ми можемо знайти архівно-кримінальну справу і з'ясувати долю людини, яка опинилася в ось у цих підвалах.
Василь Тимків каже, що планують також дослідити територію поблизу будинку. За його словами, там можуть бути і невідомі досі захоронення жертв. Адже ен ка ве есівці здебільшого закопували вбитих недалеко від будинків, де розташовували свої комісаріати.
Такі досить прикрі випадки, коли там вбиральня могла бути поставлена буквально на місці цих поховань, і це навіть робили дещо спеціально для того, щоб ну, навіть в такий страшний спосіб поглумитися над загиблими людьми. Також саме на такі місця, можливо, привозили і загиблих підпільників вже з навколишньої території, там, для опізнання, і їх так само могли десь ось от на цій ділянці закопувати.
Галина Марішин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.